Першого жовтня – День захисників і захисниць України. Це державне свято, що відзначається щороку в День Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято стало символом визнання та вдячності військовим і громадянам України, які встали на захист своєї країни. В цей день важливо висловити вдячність всім захисникам і захисницям за їхню сміливість і самовідданість. Тож сьогодні ми запитаємо криворіжців, з якими словами вони б звернулися до наших мужніх героїв та героїнь.
Побажати здоров'я, щастя, щоб поверталися скоріше та нарешті перемогти в цій війні.
Хочемо побажати здоров'я, натхнення, щоб вони швидше поверталися додому, скоріше з'єдналися зі своєю сім'єю. Ось, і щоб були сильними, мужніми героями, як, як і завжди.
Щоб повернулися живими додому з перемоги.
Щоб їх Бог хранив, ось, щоб він захищав їх також. Дякуємо за їм за їхню роботу, працю.
Здоров'я, щастя та перемоги.
Я хочу, щоб вони живі вернулися із перемогою. І щоб в нашій країні більше такого ніколи не траплялося. Просто ніколи. І мені дуже шкода, що такі хлопці молоді, гарні, самі найкращі, віддають своє життя за наші, за наші дні, от так під небом.
Мирного неба над головою. І щоб вони всі повернулися здоровими та щасливими, з перемогою.
Сили, мужества, і щоб вони, щоб вони вернулися назад живими і здоровими.
Здоров'я і удачі, і бути всім живим.
Перемоги, Божого захисту.
Повернутися додому живими усім.
Я хотіла б сказати, щоб все закінчилось і вони повернулися живими.
По-перше, подякувати, щиро, щиро подяку. Ну, а що побажати? Здоров'я, хай всі повертаються живими, здоровими. Більше, скажімо так, тільки найщиріші побажання здоров'я, миру. Хай все буде добре.
Здоров'я міцного, і щоб вже нарешті це все скінчилось. В общем, нашої перемоги.
Перемоги і здоров'я, і, і життя.
Побажати здоров'я і нехай їх обходять всі пулі і снаряди, щоб всі поверталися живими і здоровими.
Побажати одного – повернутися додому живими, з перемогою.